Дякую, доброго дня. Після такого вичерпу виступу Олексія Юрійовича потрібно подумати, як і що додати. Дійсно, я хотів би також долучитися, і ми вже ведемо цю роботу. Мило Шашкина сидить на першому ряду, ми вже цю роботу ведемо зараз. Тим, щоб якнайбільше отримати інформацію від керуючих компанії Дніпровського району, щоб ви зробили ці заходи, щоб потім ці документи можна було доєднати до єдиного там, судового позову щодо стосування цих тарифів, щодо перегляду всіх э э результатів цього конкурсу. Мова йде про те, що... А ми повинні разом, всі разом, тобто не тільки всі люди, я э, тоді ще, а всі ми разом готували спільну подачу пакетів документів щодо на суд, щодо скасування конкурсу, щодо перегляду конкурсу. І а ще раз підкреслю про те, про що йде мова, чому переглядати умову конкурсу і чому. Ми на все це повинні зґрунтувати. Усі люди вже сказали, в першу чергу, це земля. Я в себе розміщав у соціальних мережах, вийти прямо в матеріал, як прописано в законі, хто повинен платити за прибирання прибудинкової території і в якому випадку. В таких випадків двоє. В першу чергу, якщо це земля в власності або в користуванні, або в другий варіант. Ви як співвласників багатоспортивного винту, а на загальних зборах співвласників. Німа нічого там про загальні збори. Ну, я вам як, ав, ав, як автор цієї правки, автор цієї правки записана, е, як не записав? За, е, е, виключно за згодою співвласника. Ну, я до чого? Не, шо? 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 Це да. важливий момент. Виключно за згодою співвласника. І вони вже зараз вам відповідають про якусь там абстрактну згоду. Це дуже ключовий момент, так. дуже ключовий в нашій Ну Ви вибачте, я просто. Це О, момент. Ні згоди. Згоди немає, землі немає. Але є певні судові президенти, які я вже також розміщав, І суд посилається на те, що ви, наприклад, люди, які проживають багато. Це Печерському по району, суд вже каже, що якщо людина згодна з тим, що вона користується тією земельною ділянкою, в лапках користується, то в цьому випадку вона повинна до цього, за це сплачувати. Есть, а це буде непроста варіанта. Я вам ще підкреслюю, навіть маючи 100% законну, законну процедуру, на яку ми, ми не повинні платити, ми з вами всі. Заплатити за прибирання податкової території. В цьому ж спальню суд виносить абсолютно протилежне рішення, тому що вони посилаються, що ми на це погодимося. Тому тут потрібно, для чого ж потрібно нам, всім з вами, направити. Юрій вже розміщав у себе а, в Фейсбуці, в Телеграмі, я також розміщали листи, які потрібно направити буде, до керуючного пам'ятника. Зразки листів ми вже підготували. Ви всі можете або його розповісти отримати в електронному варіанті або взяти собі тут зразок. І кожен з вас повинен направити цей ризу, щоб ви могли отримати відповідь від керуючої компанії і про Це важливо, без тих документів ми навряд чи зможемо ну, хоча б розпочати процедуру. А те, що ми будемо відповіді, тут немає ніяких сум. Тут на ці речі потрібно звертати увагу, тому що далі, далі це буде. Інша процедура, інша не помітив виток. Я підтримую все, що він каже, єдине, треба розуміти, якщо ми заходимо в суд. Ну, по-перше, мене запитують, як працювати. Я не думаю, що треба там тисячам. там, Може, десять. Нам треба створити прецедент, і через суд кожен це не простає. Я на не прохочу. Це час, це було я знаю, як ви буде. Це тягло, водиць. Але якщо дійсно присвоєний прецедент, умова, 3, 5-10 е, виграв процес по якійсь нормі, то вибачте це публічне визнання, що ми з вами праві, а що це велика штанга посадових разів керівника, керівника, профільних департаментів. І вибачте, це, це свідоцтво їх професійної нездатності. Тобто не треба вимагати їх звільнення, і покарання. Якщо це те, то возникнути. Тут такий процес, але дітей, якщо ми з нього заходимо, повірте мені, то треба з першого кроку все робити за адвокатським Бо Одна справа нас там порта моварити, інша справа це заходити в суд, коли нам буде протистояти дуже серйозна команда. Це теж мене не лякає, але це технологія, яку можна відпрацювати, якщо буде важко. Друге питання, на яке потрібно звернути увагу, що на рахунок вартості обслуговування багатоквартирних будинків по Києву робився на фактично не існуючій технічної документації. Технічної документації 70 в 70% багатоквартирних будинків в місті Києві не існує. Вона була спалена, викинута втрачена і так далі. Зроблено це було для того, щоб у вас, у мене, вкрасти наші місця загального користуватися. Ви ж розумієте, да? Ви все ж ми набагато посильно. Ви хтось подал, хтось з колясок і так далі. Це все те, чим ми повинні користуватись. Але фактично воно переписано на комунальній власність, на приватній власність. І це логічно, що розрахунок зроблений а, по багатоквартирних будинку, вони не відповідають дійсності. І, до речі, в Дніпровському районі я особисто перевіряв розрахунок і площі документів. І декілька будинків, які в конкурсі приймали участь, мають різну площу, мають різний розмір земельної ділянки. Але при цьому вартість опувальність, котрий вона будинку, вона абсолютно однакова. Тому я більше ніж впевнений, що це повна вагінація. І тому я це стверджую. Але зрозуміти інше, що ми повинні будемо це довести суді, по кожному з будинків, перевірити калькуляції, перевірити нарахування і так далі. Це буде наша зелена Ще раз. Е, на жаль, наш юридичний аналіз показує, що цей розрахунок це дуже важливий з точки зору справедливості, але, на жаль, вони, як наша росіяна, навіть не зобов'язані його повернути. Ми випросить в цьому конкурсі поставити 20 гривень, а той годин на 35 находять. І їх нема документів, які їх зобов'язують. Кожборися, якісь вони там додають до цього. Але це є внутрішній документ, це воно, оце трагедія цього, цього конкурсу. Я одразу відбувся, спілкувався з керівництвом що Це, по суті, єдиний орган, який має право щось зайти. Я вам кажу, що ви щось можете в цьому перейти. Фактично нікуди вони нічого не підпадають такі компетенції. Я не хочу зараз за все, що робити, бо з цим боку ми з вами кияни, це наші комунальні підприємства. Вони належать нам, а на не пішло не матеріалів. Вони громадяни міста. І саме тому я кажу, якщо це такі суспільний працівник, то, безумовно, ми маємо право вимагати у наших комунальних підприємств е -е, обґрунтування, і справедливості, і, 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 розумієте? Але це дещо інший процес. Хоча вони можуть і юридично робитися один так, другий, е, другий. може робити і так. От Вадима, що ти скажеш?